Девід Кемерон, ні-ні, це не той, що знімає фільми, це очільник МЗС Великої Британії, заявив, що готові всі члени коаліції підтримати Україну і в 24-му, і в 25-му, і в 26-му році, тому що ВВП коаліції в 25 разів більший, ніж російський. Ви знаєте, українці по-різному віднеслись до цього повідомлення. Я особисто задоволений, тому що це означає, що Україну не кинуть. Правда, не зрозуміло, що означає підтримувати, тому що нам вже заявляли неодноразово, що ми маємо своє озброєння мати, що ми маємо свої заводи мати. Ну, недостатньо, що наші люди тисячами гинуть. Цього недостатньо. Ми ще й винні в тому, що в нас заводів своїх нема, виявляється. І крім того, ми ж розуміємо, що в 25 разів то ВВП більше, але вони ж то гірше жити не стануть. І думаю я, що навряд чи що вони захочуть відірвати від своїх громадян хоч щось, адже це миттєво призведе до, ну, скажімо так, піддання сумніву перебування на посаді тих осіб, які це зроблять. І ми бачили це неодноразово в Європі. Тому, що означає це ми будемо підтримувати, ніхто не знає. Як будемо підтримувати, теж не деталізовано. І ще б мені хотілося, щоб про мир хоч хтось говорив і бажав Україні миру. Взагалі слово «мир» з українського простору зникає. А якщо й говориш про мир, то тут же знаходиться якийсь неадекват, який починає говорити, що ти домовлятися хочеш? За рахунок чого? За рахунок територій? Та ніхто не хоче домовлятися за рахунок територій. Чому ви взяли, що домовленості будь з ким – це обов'язково здача національних інтересів? Подивіться, як себе поводять деякі лідери деяких країн. Та ж сама Туреччина, та ж сама Німеччина, Франція, Італія, Іспанія. Це політики, які шукають якихось компромісів для того, щоб і при своїх залишитися, і ще й здобути плюс чогось. Тому, якщо у вас все зводиться до здачі територій, мені вас шкода. Це означає, що ви не вірите ні нашим дипломатам, ні нашим Збройним силам, які потужно тримають удари і які вже говорять 2 роки ворогові, що він не пройде далі, він не зможе захопити Україну. Тому я не знаю, про які здачі територій ви говорите. Ну, напевно, це відсутність виховання і відсутність адекватного сприйняття реальності. Тому я би хотів, щоб слово «мир» все ж таки не зникало з українського політичного простору, з інформаційного простору, тому що мир – це те, до чого ми повинні прагнути. Ми не повинні прагнути до війни без кінця. Це неправильно. Так жити довго суспільство не зможе. В такого суспільства не дуже є майбутнє. Телеграм у шапці профілю, підписуйтесь.